Виконаємо основні вправи. Ходьба по мотузці, приставляючи п'ятку однієї ноги до п'ятки іншої. Приготувалися ручки в сторони і крокуємо боком, приставляючи п'ятку до п'ятки. Ось так, спинка рівненька. Вся стопа у нас на мотузці знаходиться. Повторити вправу три-чотири рази. Наступна вправа – прокочування м'яча однією рукою по підлозі між двома мотузками, просуваючись у напівприсіді вперед за м'ячем. Спочатку прокочуємо м'яч правою рукою. І тепер лівою рукою. Ось так. Повторити вправу два рази кожною рукою. Тож виконуйте вправи та будьте здорові!